Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Слава нашим захисникам і захисницям! Я сподіваюся, ви не забуваєте донатити на Збройні сили. Це дуже важливо. І внизу я прикріплюю знов-таки в першому коментарі збір на пікап для спецслужбовців. Давайте його таки доб'ємо, цей збір. Сьогодні будемо говорити про брехню. Велику та маленьку, про пряму брехню і про маніпуляції. Хоча маніпуляції насправді не перестають бути брехнею, адже вони вводять людей в оману. Незважаючи на те, що ми говоритимемо про брехню, це буде випуск не про росіян, а це буде випуск про наших певних політиків. Та про те, як вони намагаються перемкнути увагу людей, запутати мізки і замести сліди про власні певні дії. В кінці кінців у людей пам'ять така, майже як у рибки, якщо ми говоримо про політичні якісь речі. Завтра вони вже забудуть, а післязавтра їм уже можна вішати на вуха нову локшину, і політики цим користаються. Тому я роблю ці випуски, власне, на своєму YouTube-каналі. Друзі, аби ніхто нічого не забував. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube-канал. Підписуйтеся на нього, не забувайте, ставте ваші вподобаєчки, коментарі пишіть, діліться цим відео та тисніть на дзвіночок. Також дуже дякую за підтримку моєї роботи через спонсорство на YouTube, посилання на Монобанк, Patreon і BuyMeACoffee. Всі посилання також є, якщо що, раптом в інфобоксі. А тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Обговоримо сьогодні два інтерв`ю. Перше – це інтерв`ю Сергія Лещенка виданню TheБабель. Коли Сергій Лещенко вважався одним із топ-журналістів, який викривав владу, навіть за його часів депутатства, щось він там воював із корупцією порошенківців та із тіньовим впливом Кононенка.
Я тоді був депутатом, який обраний був по списку, але при цьому з першого дня декларував свою переконаність в принципах і відсутність лояльності до тих керівників, які мені, я переконаний, вдавалися зрадниками своїх виборчих обіцянок. Тобто і Порошенко, і тодішній його прем'єр Яценюк, вони обидва декларували боротьбу з корупцією, а насправді очолили корупцію. Я про це говорив вголос, і життя показало, що я був правий.
І тут сталася така цікава річ, влада змінилася, пан Лещенко почав леститись до команди Зеленського, яка, як ви пам'ятаєте, коли змінилась влада, у 19-му році заявила, що жодного представника минулої влади та народного депутата Верховної Ради восьмого скликання у їхній команді не буде. Але пан Лещенко лестився, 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 і все в нього вийшло. Попри корупцію, попри нову тіньову владу у вигляді Єрмака та Татарова, нині Лещенка ані корупція нинішньої влади, ані тіньове керування країною Офісом президента не гнітить абсолютно.
От знаєте, можливо, хтось думає, що я якимись хвилями в мене ставлення до Зеленського, до команди мінялося. У мене до нього дуже рівне позитивне ставлення. Я так і не закінчив чому. Тому що, на відміну від Порошенка, який був на чолі піраміди корупції, то Зеленський ніколи на чолі цієї піраміди не був. Він ніколи особисто не створював схем.
Просто схеми створюють інші. В Кабміні, в Міністерстві оборони там десь, на митниці десь створюють. Створюють ті, кого фактично поставив Офіс президента. Ну, чи президент. Бо так чи інакше президент, в принципі, відповідальний за всю кадрову політику. Так у нас склалося в цьому політичному циклі. Ну, друзі, це все змінює. То іначе й нема корупції. От якось закрили очі, і нічого не відбувається. Не бачимо ми корупції. Взагалі, друзі, якщо ви хочете навчитися переводити стрілки, будь ласка, от вчіться у Сергія Лещенка. Він на цьому майстер. Здавалося б, це могло б допомогти нам якось, можливо, в інформаційній сфері, у війні проти агресора, власне, задіювати його такі непрості інформаційні навички. Але ні. Зміщення акцентів він чомусь практикує тільки тоді, коли йдеться про нього особисто чи про Офіс президента. Особливо, коли йдеться про Офіс президента, бо Офіс президента Сергій Лещенко захищає тільки так. Так от, друзі, Олег Татаров, заступник Єрмака, той самий, який був заступником міністра Захарченка, який розстрілював людей на Майдані. Так от, за версією Сергія Лещенка, Олег Татаров, він насправді не той, ким здається.
Вважаю, що є певні етапи, коли Україна дає другий шанс. От, за великим рахунком, от, початок війни дав кожному другий шанс. Дуже багато людей зараз виглядають інакше, ніж вони були до війни.
Але як виглядає Татаров, ми не знаємо. Ми взагалі не знаємо, чим він офіційно займається. Бо офіційно він просто консультує і ні за що не відповідає.
Згодна, але Татаров з'явився в офісі раніше.
В тому числі негативні. Він з'явився раніше, але я вважаю, що ті напрямки, які він веде, вони мають високий, я б сказав, результат для того, щоб в Україні зменшувався рівень корупції, впливу олігархів на політику і так далі. Тобто, напевно, мені некоректно казати про його портфоліо, да, або навіть так неправильно сказати, CV, да, пов'язано з його нинішнім функціоналом. Але точно можу сказати, що по відношенню до нього є багато необ'єктивної, несправедливої критики.
Олег Татаров багато, багато зробив для країни, але що саме він зробив, я вам не скажу.
Навіть так.
Як діджею тобі Татаров не здався трохи стрьомним?
Я по людям зараз намагаюся судити вже не очима, скажімо, як воно найпростіше здається, а дивитися на те, що люди ці роблять, який їх внесок в велику спільну справу.
Угу.
І І я не маю на це, напевно, морального права казати, тому що, ну, це його робота, його напрямок.
А ти про це не скажеш?
Взагалі, друзі, мені особисто дивно чути про якісь міфічні антикорупційні здобутки людини, проти якої закрили справу після того, як звільнили голову спеціалізованої антикорупційної прокуратури і передали цю справу від САП до СБУ, а потім під час широкомасштабки закрили цю справу. Я про Татарова. Якісь дивні речі відбуваються із справами, де замішаний Татаров. І тут ми говоримо про якусь його антикорупційну таку звитягу. Що можна взагалі <laughs> казати про антикорупційну діяльність людини, яка в усі можливі наглядові ради та конкурсні комісії намагається поставити своїх людей?
Тобто, напевно, мені некоректно казати про його портфоліо, да, або навіть так неправильно сказати, CV.
Ну, не дізнаємося ми, що такого робить Татаров. Не дізнаємося. Просто повірте, він робить дуже важливу справу. Просто повірте.
А що саме ви робите?
Займаюсь роботою, даю експертну оцінку, буває, аналізую законопроекти.
Тобто, напевно, мені некоректно казати про його портфоліо, да, або навіть так неправильно сказати, CV.
А що саме ви робите?
Займаюсь роботою.
Про те, чим займається Татаров, не знає ні Лещенко, ані сам Татаров. І про його портфоліо казати некоректно, я навіть можу зрозуміти чому. Тому що на місці Олега Татарова мені теж не хотілося б оприлюднювати портфоліо про роботу на Януковича. Ну а там, кому не зашкварна робота на Януковича, тому і не зашкварна робота Арестовича.
Цікаво, чи було у тебе відчуття як у журналіста, людини, яка там має непогано розбиратися в людях, що з Арестовичем щось трохи не так?
Я не хочу давати нікому характеристик.
Ну чому? Зараз Арестович говорить, ну тобто, по-перше, він виїхав з країни, очевидно.
Ну, вас же питають, ви ж питались за той час.
Да. А чому не хочеш давати характеристик?
Ну, тому що я в цьому інтерв`ю взагалі даю мінімальну характеристику іншим
Не було враження, чи ви друзі?
Ну і дійсно, фігура Арестовича – це таке складне питання, таке складне, неоднозначне, знаєте, не все так однозначно. І взагалі, знаєте, суспільство з Арестовичем поссорили політики, і от Сережа вне політики в даному випадку нікому характеристику не дає. Ну то що ви від нього тоді хочете? Що ви причепилися із питаннями до борця із фейками? Який Єрмак? До чого тут взагалі він?
Початися з того, що сама знаю, що і міністрів, і замів майже завжди узгоджують в офісі президента.
Ні, ну узгоджують, ну от вони поставили там Умовного міністра.
Умовного.
Я знаю, ну, не багатьох певних міністрів я знаю, я не хочу там зловживати довірою і озвучувати якісь речі, які я знаю. Тому що це не, ну, з мого боку некоректно. Але я точно знаю, що вони не ходять до президента або до Єрмака, дозвольте зробити те, дозвольте зробити те. Вони знають, що в них є задача забезпечити такий результат на таку-то контрольну дату.
Ну, підбирають міністрів через Єрмака. Як там було? Зеленський же головне, що корупцію не займається, а те, що підбирають міністрів через Єрмака, ну так що тут такого? Зате тепер дивіться, міністри до Єрмака ж не ходять кожен день. Ну от Єрмак їх зразу сам підібрав, і, відповідно, їм не треба більше ходити кожен день, уже підібрані. <laughs> У нас взагалі-то парламентська президентська республіка, і якось через парламент мали б міністри назначатися і обиратися, і Кабмін мав би обиратися через парламент, якось от такий мав би бути процес політичний, але його в нас нема. Ну і тепер взагалі цікаво виходить, коли Кабмін збирається скорочувати кількість міністерств, тобто скорочувати всіх тих, кого понаменеджерили ті 5-6 менеджерів повз Конституцію, і понавибирали туди, і понастворювали. Ну, це шик взагалі. Ну і геть на закусочку питання зарплати Сергія Лещенка в Укрзалізниці.
В другому році скільки ти отримав в Укрзалізниці?
Ну, треба дивитися декларацію, вона є опублікована.
2,8 мільйони.
Ну, якщо ви кажете, так записано, так і є.
А в 22-му році Укрзалізниця...
Тоді в 22-му році я давав на потреби для лікарень залізниці. Купували ми тоді кислородні концентратори.
Ти
Не ми, а я купував. І біохімічні.
це десь фіксується чи ні?
Ну так в лікарні залізниці підіть, запитайте.
Скільки в тебе зарплата? А я донатив. Ну така зарплата в тебе скільки? Я благодійністю займався. Ну така яка у тебе зарплата? Я купив концентратори для лікарні. Ні, ну, тобто держава має заплатити, аби Сергій Лещенко зайнявся благодійністю. Це так виходить? А так би просто, розумієте, всі гроші розкрали б кляті корупціонери. Ну, оті, от. Не президент. І це просто був такий хитрий план Лещенка. Він же бореться з корупціонерами. Він таким чином зберіг державні гроші, щоб вони не потрапили до масних волохатих лап цих корупціонерів.
А взагалі платили зарплату наглядовій раді в 22-му році?
Ну, платили зарплату
Обмежено?
згідно з договором, вона платилася всім.
А яка була?
Ну, в декларації подивіться, я за цифри на пам'ять згадати не можу.
Ну, я не знаю, 2, 2, 2, 2.
Вона згідно з договором продовжує платитися.
Ну, ти ж не можеш не знати свою зарплату.
Знаю, звичайно.
2,8 мільйона написано там і якісь виплати, і гонорари, і так далі. Я не знаю, яка частина там.
Ви цього не пам'ятаєте. І я вам не пам'ятаєте, хто є іншими членами наглядової ради. Яка зарплата?
Я сказала, 2,8 мільйона, там все підряд.
Зарплата виплачується, я її використовую на своє життя і на те, щоб допомагати Збройним силам України.
Яка зарплата?
На сьогоднішній день вона залишається тією, яка є за контрактом. Якщо вас цікавить, подивіться, я вам раджу в декларації, вона задекларована.
Врешті-решт, Чого ми причепилися до починаючого діджея?
Ну, по-перше, я не журналіст вже зараз. Тобто я ж не претендую на те, щоб бути самим собою 20 років тому.
Окей, да.
Тобто в мене є інший функціонал, я позаштатний радник Андрія Єрмака.
А хто ти зараз? Окей.
Якщо ми говоримо про належність до Офісу президента. Але так само в мене є інша заангажованість, я навіть є діджеєм, починаючи з минулого року. Тому можна...
А про діджейство Сергія я вам ще якось розповім. Це дуже цікава історія, як Лещенко виводить клаберів мітингувати проти Кличка. Не на замовлення, звісно, ні на чиє. Це дуже цікава історія. Але йдемо далі. Ну і друге інтерв`ю, друзі. Тут все менш актуально, але не менш трагічно. Хоча, може, і більш актуально, хто знає. Згадала Юля, як в уряді була. Юлія Тимошенко дала інтерв`ю Deutsche Welle. Взагалі, це вже така доволі специфічна історія, адже і Deutsche Welle таке дещо приросійщене видання, і Юлія Тимошенко персона неоднозначна. Та й взагалі, чим би вона могла зацікавити Deutsche Welle? Врешті, все це попахувало тим, що Україну виставлять у не дуже вигідному світлі перед німцями і світом, ну, в той час, коли нам там допомога потрібна і так далі, і тому подібне. Спойлер, так і вийшло.
Ms. Yulia Tymoshenko, thank you for talking to DW.
Пані Юлія Тимошенко, дякуємо за інтерв`ю ДВ.
We have just seen
Deutsche Welle не підвів. Згадав, власне, як Юля в уряді була і як вона дружила з Путіним, газові домовленості підписувала з Путіним, хіхікала з Путіним, це все ми пам'ятаємо.
Russia's President Vladimir Putin as an aggressor now.
Ви зараз називаєте президента Росії Володимира Путіна агресором.
This is somebody who served as your counterpart in Russia in your second stint as Prime Minister in Ukraine.
З ним вам доводилося вести перемовини в Росії, коли ви вдруге обіймали посаду прем'єр-міністерки України. Наскільки сильно ви б опонували Володимиру Путіну тоді, знаючи, що станеться?
I wondered if you were as strong a Vladimir Putin opponent back in your time.
Можливо, нині замислюєтеся, що варто було бути більш обережною.
If you sit here today and think perhaps you should have been more cautious.
Ну так, ми були непоступливі. Те, що стосується інтересів, таких глибоких національних інтересів України або Європи. І це було видно, коли була газова криза 2009 року. Але це був перший сигнал, на який треба було звертати увагу всім європейським лідерам і європейським народам. І тоді треба було зрозуміти, що такими методами, переходячи червоні лінії, працює Путін. І тоді треба було діяти і не допускати розвитку подій аж до сьогодення.
Я прошу це зафіксувати і раз і назавжди припинити провокації відносно того, що газовий контракт є поганим. Він є добрим для України і він зміцнює незалежність України.
Ну і ще одне, виявляється, Юлія Тимошенко майже врятувала Україну від війни. Просто тоді її ніхто не послухав.
У 2007 році я написала статтю якраз про те, що треба зупинити Путіна. Це був 2007 рік, але мене не почули. І сьогодні ми всі маємо наслідки. Нам треба бачити агресивних лідерів задовго до того, як вони починають руйнувати світ, і діяти превентивно, а не гасити потім пожежі. Ну і, безумовно, 2008 рік, коли я, як прем'єр-міністр, подала заявку щодо вступу України в НАТО, щодо плану дій щодо членства в НАТО. І якщо б тоді дослухалися до моєї пропозиції і Україні дали план дій щодо членства в НАТО, Україні відкрили двері НАТО в 2008 році, сьогодні не було б ніякої війни.
Щось я вперше чую, щоб тоді Юлія Тимошенко займалася НАТО. Тоді Юлія Тимошенко дуже сильно займалася якраз таки Путіним і дружбою з ним. Ось давайте, 2008 рік. Відкриємо пресу. Відкриємо пресу. 2008 рік. В інтерв`ю швейцарській газеті «Трибюн де Женев» пані Тимошенко заявила, що в президента немає ресурсу для втілення консолідованої зовнішньої політики саме в час, коли Києву необхідно, як вона висловилася, на противагу вступу до НАТО більше орієнтуватися на вступ до ЄС та інтеграцію у європейську систему безпеки. Вона також висловила сумнів у тому, що у грудні Україна приєднається до плану дій щодо членства в НАТО. Тільки 20-25% українців підтримують ідею вступу до НАТО, це менше ніж 5 років тому, і керівництво НАТО дало нам зрозуміти, що з огляду на обставини у нас немає шансів отримати в грудні ПДЧ, сказала Тимошенко. Пані Тимошенко висловила задоволення своїми нещодавніми переговорами з російським прем'єром Путіним і сказала, що будує свої взаємини із російським керівництвом з чистого листа.
Мы вот вместе пойдем, мы пойдем сейчас на ужин, меня коллега пригласила. Я сказал, мы будем говорить о Чехове, допустим. Ну, чего, все, наверное. Да, ну что можно еще посоветовать и порекомендовать? Двум президентам лучше проводить ужин, если они будут ужинать, без галстуков. Галстуки нынче в цене, не равен час. Ну, вы меня понимаете.
Владимир Ильич, я точно без галстука могу проводить ужины.
Да. Слопает гости Ющенко еще галстуки.
И авиация.
Ось така прутня, малята. А потім Тимошенко їде давати інтерв`ю Deutsche Welle, де сумнівний Deutsche Welle ставить їй, в принципі, справедливі запитання, а Україна виглядає при цьому як...
Да.
Звісно ж, таку особу Deutsche Welle запросили до себе на інтерв`ю поговорити про війну, мир та мирні переговори. Друзі, на цьому поки що все, але я вам дякую за перегляди. Не забувайте, будь ласка, донатити на Збройні Сили України, це дуже важливо. Внизу в першому коментарі збір. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.